У новій постанові Кабміну зазначено, що на грошову допомогу можуть розраховувати ВПО, які виїхали з зони бойових дій або з тимчасово окупованих територій. Йдеться про населені пункти, перелік яких затверджено Міністерством реінтеграції. Право на підтримку від держави мають люди, чиє житло було повністю зруйноване або пошкоджене. Щоб отримати компенсацію, достатньо заяви від одного повнолітнього члена родини. Зареєструватися можна і через застосунок «Дія».
Такими документами можуть бути будь-які документи, які підтверджують зв'язок взагалі особи з населеним пунктом. Це може бути і трудова книжка, якісь відомості з місця роботи, місця навчання, документи складені, там, акт про місце проживання, наприклад, якщо є, включно також фото, відеофіксація там певних фактів. Тобто і в сукупності вже надання цих документів уповноважена особа вирішує, чи має особа на отримання цього статусу.
Тепер переселенці зможуть отримувати виплати 3 місяці після завершення бойових дій або деокупації населених пунктів, з яких вони перемістилися. Раніше виплати припинялися на наступний місяць. Зміни торкнулися і тих переселенців, які деякий час проживали за кордоном. Вони можуть звертатися за призначенням виплат через 15 робочих днів після повернення в Україну.
Якщо ж особа виїхала на постійне місце проживання за кордон і проживає за кордоном 30 днів поспіль або 60 днів протягом півроку в будь-якій послідовності, то вона не має вже права на таку допомогу. Вважається, що вона на постійній основі мешкає за кордоном.
У разі повторного переміщення в ході обов'язкової евакуації після 1 серпня поточного року ВПО, які раніше отримували виплати, зможуть розраховувати на допомогу протягом ще 6 місяців, але за умови їхнього включення до списків евакуйованих. У постанові також йдеться про сприяння працевлаштуванню переселенців.
Надається особі 3 місяці з моменту отримання статусу для того, щоб працевлаштуватися або офіційно за трудовим договором, або відкрити фізичну особу підприємця, або стати в центр зайнятості. Якщо особа працездатного віку, а це будь-яка особа, яка не досягла пенсійного віку і не має статусу інваліда, вона вважається працездатною. Якщо особа протягом 3 місяців не вирішує це питання, то виплати їй також припиняються.
Виплати на проживання припиняються у разі відновлення житла або надання особі житла від держави чи благодійних організацій на постійній чи тимчасовій основі.
Також їй може бути знято, якщо особа повернулася на тимчасово окуповану територію або ж зареєструвалася в зруйнованому житлі вже після його руйнації. Тобто тим самим законодавець вважає, що вона засвідчила, що нібито воно придатне, вона може там проживати на постійній основі.
При цьому розмір виплат не змінився. 3 тисячі гривень становить щомісячна компенсація на проживання для людей з інвалідністю та неповнолітніх. 2 тисячі для всіх інших внутрішніх переселенців. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.